Усім добрий ранок, ми швиденько збираємось до школи. У мене в ванні велике прання. Тут сушиться одяг, тут переться, тут чистий, тут брудний. Я вчора за цим провела десь 2 години, поки я це все розібрала, посортувала. Йду готувати сніданок. Роман вчора. Перепрошую, Роман вчора приїхав з роботи дуже пізно. Десь година перша він вже приїхав. Тому сьогодні до школи везу Поліночку, треба все встигнути. Просто два жука, які чекають свою їду. Але ви смішні. Так, ну що, ми збираємося до школи. Поліночки улюблений сніданок, омлет з огірочками і зверху крем-сир помащений. Просто кожного ранку снідає і нема проблем з сніданком. Смачно?
Yes.
Yes. Так, і мама улюблений сніданок — це є сирники. Тут в нас домашнє варення, яке я сама робила ще влітку, і лохина, ну і кава. Тут разом 500 кілокалорій. Але що зробити, якщо є падка на солодке, так? Так, Поліночка вже в школі, я її відвела. Вона що сьогодні не дуже в настрої. Було завдання намалювати весну, природу. Вона вчора ввечері намалювала, і сьогодні щось вона, бачу, не задоволена своєю роботою. Але мені дуже важливо її донести, що будь-яка її робота добре. Гірше би було, якби вона взагалі нічого не робила. А так вона робила, старалася, і вона мусить себе за це оцінити, що вона все одно щось робила. Щоб потім в неї не було комплексу відмінниці, що вона має все робити найкраще, краще за всіх. І ви знаєте, от переважно ті люди, які хочуть зробити найкраще, можливо, не всі, я не стверджую, просто ті люди, з якими я мала досвід, я хрестилася, бо їхала попри церкву, щоб ви не думали. Зазвичай люди, які хочуть зробити найідеальніше, не роблять нічого. Тому я завжди притримуюся думки, краще зробити не ідеально, але зробити, ніж ідеально не зробити. І от вчу це дитину, що можна зробити не найкраще, можна зробити посередньо, але ти все одно зробила. От. Ось така мудрість від Дзвенислави Ковальчук зранку. Зараз на годиннику 8:15, я їду на роботу. Сьогодні у мене 3 уроки, далі у мене зйомка реклами, далі у мене фотосесія в воді, далі у мене уроки з дитиною, розбір білизни, яку попрала. День обіцяє не бути сумним. В нас сніг, я не знаю, чи вам видно, можливо і видно. У нас дуже багато снігу на вулиці, але обіцяють, що з суботи буде йти потепління плюс 11-17 градусів. Я, звичайно, в шоці з того, що робиться з нашим довкіллям, те, що у нас такі різкі перепади. Рахуйте, зараз у нас мінусова температура, я в дубльонці, а за тиждень буде плюсова температура. Ну, екологія страждає, і це ми вже можемо з вами реально бачити, тому що Ніхто не пригадає такого. Хотіла вам зняти відео, як я <laughs> танцюю, поки налаштовую рекламу, але згадала, що не можна включати музику. Тому просто знайте, що я от налаштовую на одному компі рекламу, а на другому слухаю музику і кайфую. <laughs> Так, на годиннику 11:46 я чекаю Поліночку під школою і паралельно в телефоні я роблю всі справи. Мати роботу в телефоні прекрасно. Провела всі уроки. Завтра немає уроків, завтра до мене приїжджає Яна, і ми з нею будемо куражитися цілий день у Львові. Візьму вас з собою, покажу, що ми робимо. <laughs> Згадала собі, я зараз читаю книжку паралельно, боже, як вона називається? «Залізне крило», здається, вона називається, це вже друга частина, дуже класна. Хто любить фентезі, дуже топчик. Я дуже собі збила минулого тижня режим через те, що я читала книжку до другої, третьої ночі, я не могла зранку просинатись, тому тепер я з собою дуже строга. І я, коли читаю книжку, я собі ставлю, що я читаю тільки 2 розділи, не більше, і йду спати. І вчора, о боги, як я вчора хотіла прочитати більше. В мене закінчився розділ на тому, що головну героїню викрадають. І я така, ні, я прочитаю ще один розділ, але я на силі волі <laughs> закрила її і пішла далі. І от до чого я вела. Я вчора була на нарощенні війок, я собі нарощую коричневі, не знаю, чи вам видно, але я їх роблю стандартної довжини, не довгі, такі, що були піднатуральні. У мене не 3D, я беру класику, це в мене класика, здається, Василинка, виправ мене, якщо я не права. І я роблю їх коричневими. І завжди, коли я йду на нарощення вій, я завжди беру собі книгу в навушники слухати. І вчора скачала щось там про кістки, і така туфта вообще не зайшло. Я заснула під нею, уявляєте? Тобто я ніколи не засинаю під цікаві книги. А оце просто слухала, і потім Василина <laughs> каже, а вона завжди чує, знаєте, коли в навушнику грає, вона завжди чує, що там, ну, що я слухаю. І вона каже, навіть не переслуховуй. Ну, з мого цього, то вона дуже затягнута. Не зайшло мені, тому не раджу. От, може, ну, вона там в популярних, типу, вона займає дуже високі місця в рейтингу, але кожному своє. Мені, наприклад, не зайшло «Вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка, тому що там про дитину, і там на самому початку мене дуже тригерить, що ця дитина йде в той завод, де працює вбивця. Типу, в мене донька 6 років, алло, я не можу це читати. І типу потім мені всі, хто прочитав цю книгу, такі, да, да, читай далі, вона класна, ти все поймеш. А я не можу, розумієте, навіть попри те, що вона популярна, я не можу її читати, мені важко. Тому в час повномасштабної я себе не травмую <laughs> книжками, які є складні. От я ще хотіла почитати а моя там Ванеса, щось там про Ванесу, моя Ванеса, і я почитала коментарі до цієї книги, і там всі пишуть, що вона дуже складна, що людина моментами там зривала собі навушники, і я така, та на чорта мені таке щастя, що я не маю більше чим зайнятися, ніж травмувати себе ще книжками. Так, у нас пауза, дивимося супермаму, Поля їсть борщик, варення, ну це, власне, вона вже поїла.
Поза кома, потім там викликають служби, і це все доправляється до лікарні і так далі. Він мав стояти там не перевірювати психологію в дитячій кімнаті і все.
І мій обід, тут чіа з варенням.
Я не могла, чекала його додому, я нервувала, і дитина сиділа тут, я його заспокоювала, але
Супермама, що дозволяє з'їсти два такі
Червоний перчик і пельмені на кукурудзяному борошні. Якщо можна обрати, ким я хочу бути в наступному житті, то я обираю бути ось таким котом. <laughs> Дивіться, він навіть не рухається. Я чухаю його живіт. Навіть очі не відкрив. <laughs> Що я з ними маю? О, вирішив потягнутися, але недовго. Ти захищаєшся? Ти захищаєшся? Так, вже прийшла Ірина на зйомки. Зараз вам покажу ще одну гостю. <laughs> Це, якщо що, сестра Ірини Настя, знайомтесь. Ми зараз будемо знімати відео, типу, з чатом GPT, і Настя буде грати роль чату. Як тобі новий образ?
Я не маю чим дихати.
<laughs> А я так кричу, ніби в неї ще й вуха заклеєні. <laughs> Так, добре, давайте зніматися. Наш місцевий став. Приїхали знімати сюди. Тільки що знімали на заправці. Позорюся по повній програмі.
ChatGPT показав своє лице. Це виглядає точно спойлер. Так виглядає ChatGPT.
ChatGPT, покажись.
Червоний.
Бо жарко було. Я тільки що почала заправлятися бензиною, сіла в машину і на автоматі її завела. А чувак аж витягнув цю. Ну, то, що заправляти. Пістолет витягнув. Думає, там crazy жінка. Треба берегтися, все, їдемо. Якщо ви думали, що це все, то це не все.
А.
Ще душ, ще душ, ще душ.
Ще буде зйомка в купальнику.
Мама, вже до тебе скочу?
Ось тут.
Можна?
Куди? В воду?
Ну, тебе скочу, так.
Ну не зразу, потім. Не знаю, коротше, я мовчу.
Я думаю, ні.
Приїхав знімати бекстейдж.
Зайка, ти надто доросла, що ми вже милися разом.
Дай зачіплю тобі заколку тут, добре? Можна?
О Боже.
Можна зачепити?
Ми купили п'янку для ванної. Ось таку, для того, щоб було багато пенки. Ну, вона, власне, вже і є.
Що треба ще більше?
Знімаюся разом з малою. Забрала її від мами, бо буду мати мокру голову і не хочу виходити в ту мінусову температуру з мокрою головою. Дівчата, ви готові?
Так!
Надіюсь.
Я ні. Я ні.
Що тут було?
Але починаємо.
Так, ні, давай я відкриємо. А нам, ну у нас реально мало пінки. А нам треба, щоб все було в пінці.
То було махаю ціла хата мала бути ціла пінка.
І Дзвіна придумала систему. <laughs> Розбавляти воду з пінкою. Ну, глянем, глянем. Надіюся, бо там прям треба багато пінки. А ми можемо трошки нагортати руками, знаєш?
Угу.
Все одно мало за півбанки. Кіт не скочить? Ладно?
Мама, що ми робимо?
О, супер.
Іра, що ми робимо?
Фоткаємо твою маму, екстремальна фотосесія.
Ну да. Ой.
Ще трошки, Дзвін. Тут просто жовтий купальник цей. Будемо якось його.
Так, зараз я.
Я наковталася п'янки. Боже, як то страшно у вухах.
Помилася? Помилася?
Та, помилася, дякую, більше не хочу.
Правильно.
Мене катують. Боже, в очах вода, всюди вода, в ухах, в очах, в носі.
І кажуть, що з дітьми важко щось знімати. Во, дитина, все нормально? Ага.
Лиш би було бажання.
Мама, я не захапнула, я ж...
Я після гарячої води така розкисла, варена. Лягла на ліжко і просто чую, що я вже не маю сили. Сьогодні важкий день, робота, зйомки, рілс, потім фотосесія в воді. Боже, яка зараз година? Коли знімаєш, не видно години. П'ята година зараз. В 6 годині має прийти Ромина мама. Вона ну як поскандалила? Коротше, давайте здалека. Вони купили ще одному внукові електросамокат. Електросамокат зламався, вони відправили його в ремонт. Ця жінка почала вимахуватись і не хотіла по гарантії ремонтувати його. І коли Ромина мама подзвонила, ну, типа, поговорити з нею, та жінка послала її на три веселі букви. Ромина мама всю розмову записала, і вона сьогодні прийде до мене в 6 годині, щоб я це виклала у Фейсбук в неї на сторінці, і щоб вона розказала про цю ситуацію. Ситуація неприємна. Там багато нюансів в тій історії. Там не тільки те, що <laughs> дивіться, бачите, як резинкою зв'язала, щоб не намочити рукава, коли мила голову, мила волосся. Коротше, суть в тому, що ця жінка багато разів брехала їм. Типу, перший раз брехала, що самокат відправили, потім брехала, що вони відправили його без зарядної станції, потім, що зарядна станція є. І Ромина мама вхарилася, що їй брешуть так багато. Коротше, буду знати більше, вже вам розкажу пізніше. Я трошки хочу полежати, відпочити, поки Поліна чимось зайнята, то і я візьму книжку, почитаю. Лягла я, значить, на 5 хвилин. Всі діти прийшли до мами на ліжко. От всі діти. Одна дитина. Інші дві дитини солодкі прийшли. Що ви? Мурчики мої, мурчики мої. Так мені подобається, що вони тактильні, я вам передати не можу. Я колись мріяла мати котів, які будуть хотіти любові і ласки. І це саме про цих двох котів. Вони без перестанку хочуть обніматися, цілуватися, лізуть на руки. Я, <laughs> вибачте за такі деталі, я коли сижу на унітазі, <laughs> один заскакує мені на спину, сидить на спині, інший сидить в умивальнику. Ну такі вони дуже-дуже хочуть бути з господарями, так? Кс-кс-кс. Ну, але давайте чесно, ми їм все дозволяємо. Правда, Поліна?
Так. Мала і крім лізти на стіл, все розбивати, і шукати, що кошик там був впав, і воду. Отакі, коли нема, вони роблять срач. Отакі любові нас.
Так. Ось така любов у нас. Так, я переодягаюся з халату, бо зараз прийдуть Ромина батьки.
Тільки щось подвалити.
Треба мати відповідний вигляд. На годиннику 19:51 я сіла монтувати влог для того, щоб поставити його виводитись. Потім йду складати білизну і вкладати Полінку спати, бо ви ж пам'ятаєте, що Полінка лягає спати не пізніше 20:30. Дякую, що ви були цей день з нами. Буду вдячна вам за підписки, лайки, коментарі. Це все вітається. І якщо маєте якісь запитання, ставте.